За тиждень, а саме двадцять сьомого серпня, Сумський педагогічний університет проведе четверту за ліком всеукраїнську науково-практичну інтернет-конференцію «Сучасний освітній простір. Досвід, пошук, результат». Цей майданчик створено для обговорення найгостріших проблем розвитку освіти і науки в Україні, зокрема в умовах війни, а також формування професійної ідентичності вчителя в кризових умовах. Детальніше про цей захід доктор педагогічних наук, професор Олена Семеног.
Війна змінила нас, змінила наше суспільство, дітей, батьків, педагогів, керівників закладів освіти. І наші діти раптово подорослішали, стали мудрішими, а деколи стали справжніми психотерапевтами для своїх мам, дідусів, бабусь. Такий феномен описано у монографії «Українська освіта в полум'ї війни», яку підготував авторський колектив у дві тисячі двадцять четвертому році під керівництвом Нелі Григорівни Ничкало, академіка Академії наук України. І серед співавторів цієї монографії Валентина Гордієнко, випускниця Сумського педагогічного, а матеріали до розділу «Прикордонні школи» надали чотирнадцять керівників закладів загальної середньої освіти Сумщини і управління Державної служби якості в Сумській області. двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Суми знову стане центром освітнього діалогу. Четверта, це вже четверта дійсно поспіль конференція «Освітній сучасний простір, досвід, пошуки, результати». А перша, як ви бачите, відчуваєте, почала свою роботу у дві тисячі двадцять другому році, об'єднає навколо себе освітніх експертів, педагогів, управлінців, науковців. Це справжній майданчик, спла-, справжня така платформа, на якій обговорюватимуться найгостріші проблеми розвитку освіти і науки, і проблеми формування професійної ідентичності учителя як регіону, так і України. Співорганізатори, а це Інститут педагогіки і психології, кафедра педагогіки, Центр науково-освітнього партнерства і мережевої взаємодії Сумського державного педагогічного університету і комунальна установа Ресурсний центр професійного розвитку педагогічних працівників Роменської міської ради, керівником якої є Оксана Литвин, Намагаються підтвердити думку усіх освітян, що університет, громада, школа – це не паралельні світи, це освітні партнери, які впродовж і останнього року зініціювали і зреалізували дуже багато освітніх ініціатив, які присвячені були і якості освіти, і освітнім втратам, і вебінарам з культури академічної доброчесності, і провели всеукраїнський конкурс академічної доброчесності, і опублікували і монографію спільно із учителькою української зарубіжної літератури міста Ромни Юлією Плужник «Підготовка майбутніх вчителів до формування читацької грамотності учнів на засадах дослідження ПІЗа» сімома мовами. Нам є що сказати колегам, і ми глибоко вдячні за ці ініціативи керівниці Центру професійного розвитку педагогічних працівників Роменської міської ради Оксані Литвин. Цьогоріч конференція триватиме і на пленарному, і на секційних засіданнях у п'яти ключових напрямах. Освіта в умовах війни, виклики, адаптація, стійкість, теоретична і практична психологія, виклики сьогодення, сучасне дошкілля від традицій до сьогодення, культура академічної доброчесності від теорії до практики і науково-освітнє партнерство, час випробувань і здобутків. І в нас є що презентувати освітянській громаді і світові досвід стійкості, ціннісне бачення розвитку освіти і науки, яке ґрунтується на свободі, гідності і чесності. Уже наразі подали заявки із таких міст, як Суми і Сумщина, це Прилуки, Чернівці, Тернопіль, Харків, Київ. І в цьому році вперше долучиться до роботи конференції і такий співорганізатор, як Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна Національної академії педагогічних наук України, директор академік Лариса Лук'янова. Хочу наголосити, що за результатами роботи нашої вже четвертої конференції буде укладено збірник матеріалів, які будуть розташовані на офіційних сайтах нашого університету і сайту Центру професійного розвитку педагогічних працівників Роменської міської ради. Реєстрація триває до двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми Чекаємо із нетерпінням, із хвилюванням дорогих колег реєструватися, взяти участь у складних перемовинах стосовно освіти. І робота триває, колеги. І ми хочемо подякувати всім, хто долучається вчетверте, тому що голос Сумщини має бути почути, почути в Україні і за кордоном, бо не такі ми і кволі. Ми переможемо, як пише Ліна Костенко.